U W A знову підняла планку, представивши своє нове шоу «Влада народу». Це подія, яка змінила розстановку сил в промоушені та дала фанатам усе, що вони люблять: драму, неочікувані повороти та видовищну боротьбу. Арена вирувала від емоцій, а кожен поєдинок залишив свій слід в історії українського реслінгу. Тож давайте розберемося, що зробило це шоу справжнім вибухом. А розпочалось воно з вступного відео переможця Battle Royale за претендентство на головний титул U W A Яроса Лютого, котрий сьогодні буде боротися проти чемпіона компанії Кенні Рівери. А поки на арені нас зустрічає вже знайомий всім Ярослав з мікрофоном і розпочинає шоу «Чесний ринг», на який запрошується минулий герой U W A Хантрі. Він виходить разом зі своїм тілоохоронцем Ігорем Турамом. Колишній чемпіон розповідає глядачам, що через таких, як вони, він і програв свій титул на минулому шоу Кенні Рівері. Однак все рівно головним героєм промоушену залишається Хантрі, попри викрики аудиторії Іван Сан. Також колишній чемпіон не омайнув покращення української реслінг арени і дійсно стало дивитися набагато краще, що вживу, що в запису. Але в висновку Хантрі сказав, що попри поразку на минулому шоу, в нього є право на матч-реванш, тож сьогодні ми побачимо матч світового чемпіона реслінг арени Кенні Рівери проти головного героя Хантрі. Однак з'являється Ярос Лютий, переможець минулого Battle Royale за звання головного чемпіону, і заявляє, що він уявляв минулого чемпіона по-іншому, але зараз потрібно дати дорогу молодим. Звичайно, Хантрі це не подобається, і тут з'являється генеральний менеджер U W A Константин Князь, котрий каже, що чекав моменту, коли колишній чемпіон буде без титулу, щоб принизити його. Попри слова Хантрі, що саме з ним люди хочуть побачити бій, генеральний менеджер каже, що сьогодні все-таки відбудеться матч Рівери проти Лютого, тому йому потрібно посунутися. На диво Хантрі проковтує ці слова та разом зі своїм охоронцем покидає ринг. А нас чекає перший матч. Пепсі Коля проти Руслана Інсейн Каланжова. Матч за правилами перемога больовим. Колишні командні партнери, колишні, можливо, навіть друзі, зійшлися в доволі приємному матчі, в якому фани, звичайно, вболівали за ветерана, який показував, що ще є порох в порохівницях. Щодо ж Руслана, то видно було, що він поки не рівень ветерану, хоч і може заявити про себе в майбутньому. Перемогу ж отримав Пепсі Коля після свого фірмового захвату. Далі на ринзі ми знову бачимо Константина Князя, котрий наголосив на зміні оформлення шоу та оголосив, що наступного шоу U W A представить нові командні титули. І це є дійсно крута новина. Але залишається питанням, хто стане першими командними чемпіонами компанії?
На ринг виходять Любомир та Левін, або ж просто Огида, та Андрій Гайдай, котрі говорили, що саме вони будуть чемпіонами, потім до них приєдналися Репкор, це ем сі Кошерний та Віктор Вітролом, які задали про те, що Огида володіла екстремальним чемпіонством на двох, що нагадує їм про одне знамените відео, але воно все рівно не таке огидне, як Левін та Любомир. Останньому це не подобається, не подобається, що йому заважають, заважають їхній славі. Але генеральний менеджер ю дабл ю ей їх затикає, та в нас відбувається наступний матч. Огида проти Репкору. Як на мене, він був гірший за минулий, хоч той же Репкор показували, що вони дійсна команда. Загалом же доволі середній. Перемогу отримали, до речі, також Вітролом та Кошерний, щоправда, по дискваліфікації від Андрія Гайдая, який потім напав на членів Репкору. Огиді ж ця допомога явно не сподобалась. Тому, щоб виправитись, Гайдай приніс на ринг переможців цього матчу. Левін та Любомир трішки відгамселили їх, але все рівно Репкор від них відбився та пішов переможцями. Далі ми бачимо промку Юджина та його менеджера Живко Йовича, в якому вони кажуть, що дві тисячі двадцять п'ятий рік буде їхнім роком. Та про те, що перший кинув всім реслерам української реслінг-арени відкритий виклик. Потім вже на арені ми бачимо цього менеджера, який розповідає про сьогоднішнє шоу та викликає свого клієнта. Юджин же вимагає поваги до їхнього союзу та просить дати йому конверт з правилами сьогоднішнього матчу, оскільки це ж шоу «Влада народу», і він не знає, яким буде сьогоднішній бій. Але як справжній хіл він конверт розриває, зазначаючи, що ми наївні, якщо повірили, що його матч пройде як хочуть цього фанати. Він говорить, що тепер це його ринг, його промоушен, і разом з менеджером вони кричать, що Юджин – імператор успіху. Однак їхньому успіху завадив Дмитро Гамбіт Шамрай, котрий відразу сказав, що не бажає витрачати зайвий час на балачки. Юджин вимагає відкритого виклику, Дмитро і є його відкритим викликом, і матч між цими двома розпочався. Відразу скажу, що я нічого особливого від цього бою не очікував, але мені зненацька сподобалось. Доволі класний та живий матч. Відмічу харизму Дмитра. Відчувається в ньому щось прикольне та особливе. До речі, він і переміг, коли здавалося, що поганці обмануть рефері знаменитим фейковим ударом стільцем. Але впав Шамрай, і поки Юджин з менеджером доказували, що вони ні до чого, Дмитро утримав імператора успіху. Далі ми на екранах бачимо промку Огиди, в якій Любомир сварить Андрія Гайдая за програш трохи раніше. Любомир кричить, що через нього в них поразки та щоб Гайдай став на коліна через це. Але Левін заспокоює його та нагадує Андрію, що в нього сьогодні матч з Іваном Саном, тому йди і виграй його. Якщо він не виграє, то контракт Гайдая буде розірваний на шматочки.
Наступним ми бачимо екстремального чемпіона U W A Скелу, котрий в своєму стилі говорить про різні теорії змови в світі та каже, що захищати свій титул проти аби кого він не буде. Тому нас далі очікує бій за перше претендентство, переможець якого вже зустрінеться з чемпіоном. Сам же бій буде за правилами глядачі приносять зброю. Першим на матч виходить токсичний Нік, котрий словесно пройшовся по всім учасникам цього бою і в кінці згадав про Дастіна Лі, котрий, за його словами, в C Z W не був зіркою першого гатунку. Але в українській реслінг арені він кожного шоу отримує матч за титул, хоча Нік виборює свої тайтлшоти і робить це не за один день. Звісно, на ці слова виходить американець. Противагу українцю він не любить багато говорити. Тому, трішки образивши Ніка, відразу каже: ти і я за перше претендентство. Токсичний погоджується, реслери чекають на гонг, але тут виходить Алекс Ді Сі. І вже після Ярослав оголошує про початок матчу. Але й тут ми не почули гонг, бо виходить сам чемпіон Скела, котрий на противагу іншим реслерам хвалить претендентів та каже, що сьогодні дійсно кожен гідний бути в цьому матчі. Далі він хотів покинути ринг, але залишився та заявив, що вже сьогодні матч може бути за титул. Реслери не проти, тож бій за екстремальне чемпіонство української реслінг арени розпочався. І це була просто бомба. Наша федерація славиться екстремальними матчами, але цей вийшов вище всяких похвал. Споти, прийоми, психологія та кучу відсилань як на іноземний реслінг, так і на наш. Рекомендую подивитися цей бій кожному. Особливо хочу відмітити фанів. Вони додавали енергії та жвавості дійству на ринзі. Фінал же був несподіваним, коли Скела та Дастін Лі утримали одночасно своїх суперників, але першим все-таки був чемпіон, котрий захистив свій титул. Американець же доводив, що саме він є переможцем матчу і що він повинен бути чемпіоном. Але Скела, здається, погодився на бій між ним за його чемпіонство наступного шоу. Далі ми бачимо промку Юджина та його менеджера, які сьогодні, нагадаю, програли. В ній вони погодились, що в наступних матчах треба бути більш обачним, оскільки Юджин прийшов перемагати сюди, і вони все-таки заберуть своє. А в нас наступний матч. Іван Сан проти Андрія Гайдая. Огида забанена в рингсайді. І поки ви бачите хайлайти, скажу, що це матч, який найбільше чекали фани української реслінг арени. Майже щоразу під час інших матчів були вигуки Іван Сан та батько Гайдая. До того ж, український японець на минулому шоу переміг Огиду поодинці, тому цей бій був пан або пропав. Або Андрій перемагає, або його майбутнє буде вже не в U W A. Загалом відмічу, що матч витягнули фани та емоції, які були під час та після матчу. Перемогу, до речі, несподівано здобув Андрій Гайдай, котрий після бою допоміг Івану піднятися.
На ці дії, звичайно, виходять Любомир та Левін, котрі незадоволені. Вони замахуються молотком на Сана, але Андрій рятує його, і вони вдвох проганяють огиду з рингу. Після цього Ярослав анонсував змагання за кубок столиці, вищі нагороди української реслінг-арени Underground. І ми навіть сьогодні побачимо перший відбірковий матч. Адам Харт проти Папи Джо проти Дмитра Веркаса. Сказати про цей матч в мене нічого, бо, як на мене, це найгірший бій шоу. Сам він непоганий, але нічим не запам'ятався та був просто аби бути. Тим паче обрати переможцем матчу Папи Джо, реслера, який явно бочить кожен свій другий прийом, причому самі вони базові для його комплекції, ну це доволі дивний вибір. Але окей, переходимо далі. А далі в нас без заперечення кращий матч шоу та один з найкращих матчів, проведених в Україні. Рассел Крос проти Сіліона, він же Рейнджер Леонід. Матч «Пекельна брама». Протистояння двох колишніх друзів, учня та вчителя, яке продовжилось на цьому шоу і яке було загострене найгострішим ножем. Роблячи цей огляд, в мене просто не вистачає епітетів, щоб описати, який цей матч бомбезний та як він підняв рівень сприйняття українського реслінгу. Р- раніше наші реслери часто бочили або показували відносно середній рівень. Однак зараз Рассел Крос, Леонід, Ярос Лютий та інші показують просто цукерку. Цукерка цього ж матчу – це, звичайно, ось цей момент.
Видихай, коли падаєш. Порядок?
Порядок.
Пока.
Як думаєш, сенсей, я готовий до дебюту?
Так, якщо не будеш поспішати.
Може, я занадто швидкий для тебе?
Що взагалі? Що це таке? Ігри розуму.
Я намагаюсь бути професійним коментатором, якось вловлювати суть того, що відбувається, але я хочу сам спершу це усвідомити.
Дуже гарне зауваження. Я ось. Та чи це просто зараз відбувається щось? Ну, типу, може, це якесь майбутнє чи минуле, якийсь, як в Марвелі, мультивсесвіт якийсь.
Ти можеш тікати вічність, але від самого себе не сховаєшся!
Вітаю вас, шанувальники реслінгу. В ефірі програма «Ринг на двох». Чи може краще сказати на трьох, тому що у нас в гостях ніхто інший, як рейнджер Леонід у супроводі Сіліона. Як ваші справи, Лео? То останнім часом у вас дуже складні стосунки з вашим тренером, колишнім тренером Расселом Кросом. То що ви про нього думаєте?
Та той лисий покидьок мене використовував. А я не люблю, коли мене використовують. Ти знаєш, що я роблю з тими, хто використовує? Та він паскуда, яка завжди брехала. Він бреше людям, він брехав мені. Він і є те зло, він є лицемірний покидьок, тварь, скотина. Просто його ненавиджу, ублюдок.
Я зараз буду тебе бити.
О!
Загалом емоції, психологія, техніка та жорстокість – все було в міру та як я люблю. Перемогу ж після двох проведених фінішерів Кроса, причому один був на стільцях, отримав саме Рассел. Однак на перемозі події їхнього протистояння не закінчилися. Коли рефері хотів підняти руку переможця, Крос не захотів це робити. Навпаки, він підійшов до Леоніда та захотів потиснути його руку. Фани довго думали, чи примиряться колишні друзі, але все-таки рейнджер не захотів тиснути руку. Він просто обійняв його, та вони разом пішли з рингу.
Перед останнім матчем, мейн-евентом, нам презентували пісню Оляски «Хвойда», а потім фани чекали на вихід Яроса Лютого на його матч. Але нам показали, як Хантрі разом зі своїм тілоохоронцем Ігорем Турамом напали на нього та побили того дорожнім знаком. Далі вони з'являються вже на ринзі, і знову Хантрі говорить про те, що саме він головний герой, та про те, що попри очікування фанів побачити сьогодні Яроса Лютого, вони побачать знову бій Хантрі проти Кенні Рівери за чемпіонство. Тим паче, перший претендент не зможе прийняти участь сьогодні на шоу. Далі він пройшовся також і по співачці, і по головному чемпіону, який ці слова просто так не залишив, а вийшов також на ринг, причому вихід його оголосив сам головний герой. Прийшовши, Хантрі продовжив своє приниження головного чемпіона, зазначаючи, скільки саме протримається з ним на ринзі Рівера. Починається відлік з самим поганцем, і на чемпіона зненацька нападає Ігор, і він разом з Хантрі гамселять Кенні. На допомогу зненацька з'являється сам Ярос Лютий, котрий допомагає відбитися від поганців, і вже фейси домінують тут. Виправити цю вакханалію вирішив Константин Князь. Він каже, що Хантрі зіпсував головну подію, та поганцям має хтось показати, що за зіпсований мейн-евент буває. Тому генеральний менеджер назначає командний бій Ярос Лютий та Кенні Рівера проти Хантрі та Ігора Турама. Цей бій також вийшов класним, і, що цікаво, в ньому я вболівав і мені подобались саме хіли. Харизма колишнього чемпіона української реслінг арени досі нікуди не ділась. Він все ще знаходиться на своєму піку, причому в доволі свіжому образі поганця. Дмитро ж взагалі мене здивував. Я від цього чоловіка взагалі нічого не очікував, але він мені запам'ятався найбільше з усіх рестлерів, що приймали участь в цьому шоу. Щодо добряків, то вони також показували свій гарний високий рівень. Хоч, як на мене, до прикладу, головний чемпіон був в темряві. Здавалося, Ярос просто красувався перед Кенні. До речі, про Лютого. Прийоми хілів в середині матчу були націлені на шию претендента. Після могильної плити Турама Ярос взагалі не міг самостійно встати, тому покинув ринг разом з медперсоналом та учасниками рингсайду. Тому честь їхньої команди прийшлось виборювати головному чемпіону української реслінг арени. Звісно, йому заважали Турам та Хантрі, але Рівера тримався та матч тривав. І тут зненацька ми бачимо, як на ринг знову виходить Ярос Лютий, котрий допомагає розбиратися з поганцями та здобуває для своєї команди перемогу. Після ж переможці зійшлися поглядами та разом відсвяткували свою перемогу, а шоу тим часом вийшло з ефіру. Як висновок, хочеться сказати, що це просто бомбічне шоу, яке мені було дивитися в новинку, оскільки я був в глядацькій залі та бачив, як відбувається історія українського реслінгу вживу. І вам раджу підтримувати та приходити на шоу української реслінг арени. Тим паче п'ятнадцятого березня в них відбудеться шоу «Весняний бум», де, я впевнений, буде ще більше емоцій та ще більше класних матчів.